Так, у нас на стінах були обої, їх поздирали, залишився гіпсокартон, вже ми його частково перешпаклювали. От видно, в такому стані вона була вся ця кімната. Гіпсокартон був де-не-де помазаний шпаклівкою. Видно, що він є нерівномірний, п'ятнами покритий, там, де тільки шпаклівка місцями намазана. Тобто це все треба замазати, хоча б стартовою шпаклівкою, але все має бути перекрито повністю. Щоб потім на рідких шпалерах воно не просвітлялося. Так само є он стіна штукатурена, здирали шпалери, частково позлітала шпаклівка. Це все треба порівняти, щоб стіна була рівномірно, однотонна. Так як рідкі шпалери будуть наноситись фіалка, тоненькі, вони не закриють нерівності. Це не айстра, якою можна рівняти стіни. Це трошки інша ситуація. Так що нам була стіна отака, як тут на цих колонах. Ми її повністю перешпаклювали. Разок, не обов'язково два рази, три рази, хоча б разок, але все треба перешпаклювати. Не залишати тільки шви шпакльованими. Так, підготували стіну по гіпсокартону під рідкі шпалери. Стіни пошпакльовані стартом. Не шліфували, не вирівнювали особливо, просто стягнули стартом, аби весь гіпсокартон повністю перекрити, щоб не тільки шви були закриті. Обов'язково гіпсокартон потрібно повністю, повністю все перешпаклювати. Тим більше особливо, коли рідкі шпалери мають бути світленькі. І приступаємо до нанесення рідких шпалер. Рідкі шпалери наносимо тип фіалка, 1503 номер, сіренький. Стіни попередньо погрунтовані кварцґрунтом для кращого щеплення рідких шпалер і для того, щоб був розхід менший.
мінімальний. За рахунок кварцґрунту легше наносити рідкі шпалери. Вони краще скріплюються стіною і легше їх розтягнути. Ну, нашому майстру, наприклад, вистачає фіалки, так як вона дуже тонкошарова, майже на 6 метрів квадратних, якщо стіни більш-менш гарно підготовлені і загрунтовані кварцґрунтом. На відео помітно шпатель, який майстер використовує для нанесення рідких шпалер. Не обов'язково прозорий, маленький чи великий, їх є дуже багато різних шпателів. От. Як правило, звичайний пластиковий шпатель є самим зручним і по ціні він не є дорогим. І так як і особливу увагу звернути на те, що шпатель ще повинен бути не з жорсткого пластика, а більш-менш м'який, щоб він гнувся. Так як жорстким шпателем буде важко наносити рідкі шпалери. От. Так, попередньо суміш замішали 4 пакети одночасно. Для того, щоб стіна вийшла максимально рівномірна, замішано було 4 пакети в одному тазику. І наносимо від кута до кута з одного замісу, нагадую. Це дуже важливо. Не вистачає замісу від кута до кута нанести, тоді ще домішуємо сухої суміші і продовжуємо наносити. Так, нанесення рідких шпалер не вимагає особливих навичок. Головна задача їх по максимуму розтягнути по стіні, щоб не було і просвітів. Ну і так само, якщо буде завеликий слой рідких шпалер на стіні, буде видно сліди шпателя і розхід буде занадто великий. Звернув увагу, що дана кімната, наприклад, площею стін майже 35 квадратів. Для більш-менш досвідченого майстра для нанесення достатньо 3-4 години, якщо зарані вже погрунтовані стіни.
Так, це та сама фіалка, яку ми наносили на другий день після нанесення. Майже висохла, де-не-де на стіні помітні п'ятна, так як ще не вся волога з стін і шпалер вийшла. Так, ми використали вентилятори, провітрюємо вікно час від часу. Так як от видно на відео, дуже багато вологи, і вона не встигає вся випаровуватись. Для цього хоч раз там в 2-3 годинки привідкриваємо вікно, щоб волога вийшла і швиденько висохли шпалери. Нагадую, рідкі шпалери не потребують закритого приміщення, вони люблять протяги. Це для того, щоб швидше вийшла волога зі стін і швидше висохли шпалери. А тим більше, так як в нас на стінах гіпсокартон кругом, нагадую, пошпакльований повністю, щоб він не набрав лишньої вологи і не почало його вести, крутити. Ну, бажано, щоб стіни по максимуму швидко висохли, і тоді вони будуть максимально рівні, однотонні і акуратні. От такий в нас процес висихання.